Сьогодні 3 травня. Уяви собі, що ти сидиш поруч з Ісусом над Генезаретським озером. Сьогоднішнє євангельське читання з Євангелії від Івана.
Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: це справді той пророк, що має прийти у світ. І довідався Ісус, що вони мають намір прийти й узяти його, щоб зробити царем. І віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя і, увійшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Пропливши вони з 25 чи 30 стадій, аж бачать, Ісус іде морем, до човна зближається, та й налякалися. А Він до них каже: це я, не лякайтеся. І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв на той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не увійшов разом з учнями своїми, і яким його учні відплили самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади, близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни й прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса.
Знайшовши його на тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли і наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку як дасть вам Син чоловічий, бо його Отець назнаменував».
Ісус дбає про тих, які Його шукають, і піклується про їхні базові потреби. Але водночас Він показує, що зовнішній добробут не здатен втамувати всіх голодів нашого серця. Задумайся, а які прагнення приховані в глибині твого серця? Натовп, що йде за Ісусом, просить Його про пораду, як зростати у вірі. Ісус не дає готового списку конкретних діл, але навчає довіри та погляду, зверненого до Бога. А чого потребує твоє серце, щоб бути більш спрямованим до вічної поживи, якою є Ісус?
Слухаючи цей уривок Євангелія ще раз, подумай, у якій сфері твого життя ти хочеш зробити більше місця для зустрічі з Ісусом, живим хлібом?
Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: це справді той пророк, що має прийти у світ. І довідався Ісус, що вони мають намір прийти й узяти його, щоб зробити царем. І віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя і, увійшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Пропливши вони з 25 чи 30 стадій, аж бачать, Ісус іде морем, до човна зближається, та й налякалися. А Він до них каже: це я, не лякайтеся. І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв на той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не увійшов разом з учнями своїми, і яким його учні відплили самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його на тім боці моря, мовили до нього: Учителю, коли ж ти прибув сюди? А Ісус їм у відповідь: Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли і наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку, як дасть вам Син чоловічий, бо його Отець назнаменував.
Сидячи все ще поруч з Ісусом над озером, розкажи йому про все, що зворушило тебе під час сьогоднішньої молитви. Відкрий йому свої тривоги і надії, поділись відкриттями та думками. Скажи йому, ким він є для тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.